Після різдвяно-новорічного перепочинку знову на свою ігрову лижню стала Ужгородська футзальна ліга.
Сьогодні та завтра відбудуться матчі четвертого-п'ятого туру. Розраховуємо на те, що світло дасть добро нам, як кажуть, знаєте, і що хочеться відзначити, що сьогодні дуже такі принципійні ігри, ігри лідерів, ігри аутсайдерів, так що боротьба вся попереду, і я думаю, що ми зможемо спостерігати за досить непоганою грою гравців команд.
І справді, матчі видалися надзвичайно цікавими. Про це засвідкували перипетії в першій лізі. Особлива напруга тривала в поєдинку сторожницького лідера та Превеншена. Зрештою, досвідченіша команда з Ужгородщини поступилася молодшим містянам чотири п'ять.
Тяжко було після свят війти в ігру, але противник був досить молодий, хлопці класні, клас, ну, швидкі, нам було тяжко, ми вже у руках.
У нас досить молодий склад у гравців, тому навіть попри паузу у них завжди є бажання виходити, грати. Для них це досвід і хороша можливість підтримувати форму у міжсезонні. Ну, в принципі, стараємось, щоб хлопці десь тренувалися індивідуально і завжди були готові до таких ігор.
Після цього на майданчик вийшли М К В і Профікс. Знову напружене протистояння, та все ж Профікс переміг чотири два. Загалом у четвертому і п'ятому турах першої ліги майже всі поєдинки завершилися доволі непоступливо.